Ми провели два навчання, хотіли в одне, не встигли, не втиснули, каже, вже просто людей затримали ледь не до вечора. Кажуть, ну треба, напевно, на дві частини. То ми два навчання, дуже хвилювалися ночами, Zoom, такого все тряслось. Альміра то взагалі там ледь. <laughs> Бо все-таки була аудиторія, це недільна школа, ті, хто проводять, ті, хто беруть участь в клубах, регент, вона також дуже захотіла, типу, також цей досвід переймати і у своїй роботі. Вже мене не розпізнає. Так, і ті, хто в притулках, також зараз їздять і клуби проводять, і взагалі поміняли свій формат. От. Далі ми отримали дозвіл, напевно, наче так, <laughs> на підлітковий клуб нарешті. Бо в нас так все, типу, поясніть, роз'ясніть, от, напишіть, і все має бути от дуже чітко. І коли прийшло це навчання, вони поняли, що до чого, вони прям, ну, дуже так надихнулись. Директор, вона в нас така. От, і ми чекали, ну що ж вона скаже? Ну, вона такі питання по ходу навчання задає, ми такі відповідаємо впевнено, щоб переконати, що, типу, в них така якби політика, типу, що діти мають служити, їздити в будинок престарілих служити, на служіннях служити. І кажу, ну а серце як? Поки з цього не почнеш, не буде. От, вони після навчання зрозуміли, як до цього дійти, і дають дозвіл. Слава Богу. От, і після цього ми, типу, чекаємо фідбек. Директор каже, без зауважень. Все було просто настільки ідеально. Ми такі, ура, клас! <laughs> От, тобто не було зауважень, все дуже сподобалось. Ми нарешті донесли, що наочність, ми показували свої емоції, свої відео в презентації. Типу, як ми просто кайфували від цих всіх декорацій, від кожного клубу. От, і дійшли до того, що тепер нам дали ще одне завдання, <laughs> такий тренінг для батьків, і от якось так сумісною роботою. От, а також сумісно з Альміриною роботою. Коротше, все дуже зв'язано. Там вони приїжджають на інше приміщення, і там прям дуже велике приміщення буде, да? Ну, і ми плануємо то також, типу, не на будинку молитви це проводити, а підліткові клуби, бо це цікаво, класно, коли тут підлітки виходять кудись. От, плануємо там щось проводити, і, ну, це також для нас благословіння. Коротше, дуже багато всього несеться, слава Богу, <laughs> за вас, ви, ну, дуже круті. Аби Бог дарував сили, то все реалізовувати.
Уроками ми раніше не займались. Ми брали готові уроки і проводили. А зараз, ну, відразу після Львова ми зібрали команду, ми передали їм це все, що ми тут почули, і вони дуже сильно загорілись. І в нас ще був не тренінг, а була конференція обласна, на якій теж була Аня, і вона теж передавала те, що ми тут чули. І, ну, наша команда вона дуже сильно загорілась, і ми почали робити самі уроки, писати. Це для нас було Ну просто ми провели перший урок, взагалі першу зустріч, до нас приходять батьки і говорять, що ви зробили з нашими дітьми? Вони прибігають додому, до нас кажуть, мама, у нас було то, то, то. Вона каже, почекайте, почекайте, я нічого не розумію. Ну просто наскільки все змінилося, і це просто, ну, дуже велике благословіння для нас. Ми дуже бачимо велике благословіння в цьому всьому, тому що повністю все змінилося. Господь дуже сильно благословляє нас. Діти почали більше ходити, команда повністю змінилась, вони виростають, і це велике благословіння для нас. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви вложили в наше серце, те, що ми змогли передати іншим. Дякую.
Плюс, що в нас змінилося, це в мене схожа історія трохи з дітьми з інвалідністю. Я теж, коли проводилася ця тема, така думаю, ні, це не моє. <laughs> Ну, типу, я не хочу за це братися, для мене це важко. Хоча в мене брат з інвалідністю, але я думала, що, типу, ну, для мене це ні, не піду, не треба. <laughs> Типу, але я приїжджаю додому, я розказувала команді, типу, що тут проводилось, потім розказала татові. І якось проходить неділі дві-три, і він приїжджає і каже: Настя, в мене є одна ідея, але я тобі розповім потім. <laughs> І він це говорить нашому директору команди.
Тато твій.
Да. Він розказує цю ідею, але мені ніхто нічого не розповідає, як завжди. І потім вони вдвоєм кажуть: Настя, поїхали з нами. Типу, ми поїхали, і вони почали цю ідею розказувати, типу, провести для дітей з інвалідністю, типу, програму. Але у них така ідея трохи масштабна. Вони хочуть, щоб це було і для батьків окремо, душоопікунство таке от, і для дітей окрема програма. І окремо, так як сім'ї будуть приїжджати повні, то буде і третя програма, це для звичайних дітей. Воно все в один день якось ми хочемо це зробити. Якраз у нас сьогодні має бути тренінг з Ані. Ми також з нею домовлялися, типу онлайн-тренінг у нас має бути. І в цю суботу маємо провести вже програму для цих діток. Хоча я теж, я думала, ну, типу, ні, це не моє, але тут <laughs> приїжджаю, і вони просто мене в цю програму тако от з головою окунули.
Що ж змінилося? По-перше, якщо брати саме в нас, ну, в нас, стали більш впевненими в собі, як би це не звучало. Ну, до цього більш такі були якісь, ну, підлітки, що з них взяти. <laughs> Ну, да, і як об'яснити зараз? Більш прокинулись лідерські якості якось, і, як сказала Віра, навчилися ну, говорити за кафедрою. Коли ми виходили на церкву, ми казали за клуб, це реально було страшно. Там 300 людей, членів церкви, і це реально, ну, ми переживали, але ми це змогли зробити.
І це реально дуже сильно повлияло, так скажемо. Далі, що саме ми зробили, що в нас змінилося у служінні, це, ну, ми провели тренінг, ми це кидали в групу. Дякую, що оцінили, ми дуже були щасливі, насправді, бо ми дуже переживали, коли саме приїхали, бо ми приїхали, і нам кажуть, ну ви такого-то, такого-то числа проводите, а це 2 дні. І ми такі, що? Ну ладно, ми просто тільки з потягу, щоб ви розуміли, ось буквально декілька годин пройшло. Але ми це зробили, і з Божою поміччю, з вашою підтримкою, просто дякуємо всім. Погнали далі. Більше...
Да, ми там всі гордилися, ми дивилися, у вас така доволі доросла команда, і думаємо, це найдоросліша.
Да. Да. Але ми якось... Вони так слухали, да, і це було приємно дуже сильно.
Скажи. Ага, це було так.
Коротше, далі у нас стало більше біблійних істин саме у ігровому форматі. Ну, я, як людина, яка проводить дітям часто біблійні всі ці історії, не на клубах тільки, ще й в дитячому центрі, бо дівчата на клубах, вони теж намагаються якось приклад показати чи ще щось, як ви нам показували. Я іншим наставникам теж показую, і це реально, вони так, діти, вони починають, вони прям просять, щоб ти потім проводив. Бо було таке, коли читали, типу, ні, я не хочу, а зараз просто бо сценку розіграємо, чи якісь експерименти ставимо. І це взагалі класно дуже. Але, звісно, іноді приходиться придумувати на ходу, але все одно, ну, класно ж. Погнали далі. Ні, це я на потім оставлю пунктик, це саме останній буде. І ще ми стали більше, я забула слово, закликати підлітків до служіння у клубах для дітей. Ну, я розумію, що ми саме підлітки, але ми ще інших підлітків закликаємо, да,
Круто. В принципі, так воно і працює.
і стало більше командних зустрічей саме, більше часу у команді. Тобто ми і так багато проводили, а зараз це все стало ще більше, і ми ще більше дізнаємося один одного, ну, і це все круто. Просто, ну, коротше, все краще стає. Погнали далі. І саме останній в нас, дивіться, дуже така ситуація. У нас є Інстаграм, ну, інстаграм-канал дитячого центру, але немає інстаграм-каналу молодіжного центру та дитячого клубу, ну, молодіжного клубу. І зараз і там, і там знаходиться в розробці саме ці два інстаграм-аккаунти. Це все обговорили. Зараз вже навіть на одному ми розробили логотип нещодавно, і зараз це все буде ще більше розроблятися, тому дякуємо вам, що ви нас підштовхнули. Тому.
Перший цей, можна сказати, івент. Ми зробили, ну, такий фестиваль, відкрили, прийшло, не знаю, скільки дітей, десь, можливо, 30, ну, 30 з чимось десь. Ну, це вже дуже було круто, тому що їх давно не було, а тут знов появилось, і всі такі: о, круто, клас, <laughs> прийшли. Ну, ми зробили, ми використали на наших клубах штучний інтелект. Ну так, Не в багатьох, але в деяких клубах ми його використали. Далі ми реалізували клуб, який ми тут придумали. Можливо, пам'ятаєте, «Прибери свій город». Ми його провели, всім дуже сподобалось. Ми вроді скидали також в групу. Ось. Далі провели для дітей кіновечір. Теж такі, ну, всім сподобалося. Потім ходили, говорили про цей мультик. <laughs> І про нашу команду, так сказати, що ми всі також такі підлітки, більшість в дитячій, і ми так всі теж там стараємося всіх задіювати, там хтось істину говорить, там стараємось якось, от я там вже там того разу на клубі була трошки ведучою, я така, ого, я ведуча, але нічого, нормально було. <laughs> І все, і ну, не найголовніше, ми навчили дітей танцювати котики, всім дуже сподобалось, хоча всі наші, ми сказали, показали їм ту руханку, вони такі, ні, вона якась, ну, не дуже, ми не будемо її танцювати, все. А потім самі там ходили, з нами танцювали. А на другий день діти ходили і нам підспівували <laughs> тільки. Ну і ось так якось.
Почали проводити після цього, після академії, почали проводити дитячу зустріч в сусідньому селі, в якому ще ніколи не проводили, тільки влітом ми проводили там табір.
А як називається то село?
Накваша. Там сусіднє село. Ну, ми там не мали де проводити в тому селі, то ми вирішили, що будемо перевозити під камінь до нас, ну, де ми маємо кімнату, де проводимо. Ну, ми думали, що там не буде багато дітей, так як перший раз, але дяка Богу, прийшло 22 дітей і було двоє батьків. Ми возили по два рази, двома машинами прийшлося їхати. І також ми мріяли придбати тенісний стіл, і за допомогою, дякуємо Володимиру, який він зробив чи GoPlay, який
У мене Володя навчив писати щось.
GoPlay, і за цей розіграш, і ми виграли цей розіграш, ми придбали цей тенісний стіл, і діти дуже задоволені, і ми також будемо надіятися, що цим буде більше і більше приходити дітей на наші клуби проводити. Дякуємо всім.
Ми провели також навчання з нашою командою. Для них було це щось нове, цікаве. Ми поспілкувалися про бачення нашої команди з нашим керівником, як ми тут бачили, як нас навчали. І ми дійшли такого висновку, що з деякими людьми з нашої команди все ж таки потрібно попрощатися, тому що коли ти поспілкуєшся, коли ти розкажеш щось нове, і ти бачиш, чи зацікавлена ця людина, чи у вас є спільний шлях в цьому служінні. І мені здається, це потрібна сміливість. Я дякую нашому керівникові, що він вміє приймати таке рішення. І ми собі чесно відповіли, що так, мабуть, з цією людиною ми ще поговоримо або з цими попрощаємось. Надалі, як це повпливало на наші дитячі клуби? Я особисто взяла цю концепцію, досвід, аналіз, нова концепція, практика. Ми почали проводити, і я побачила фідбек від дітей. Їм сподобалося, вони такі пишуть, типу, в нашій групі в Телеграмі: «Вау, це було круто, там хтось не прийшов, а мені так, типу, він жаліє, що я не прийшов, все, на наступну зустріч я буду, так». Одна невіруюча дівчинка почала молитися, коли так, ми в кінці клубу хто хоче, вона так, я, і тепер кожну нашу клубну зустріч вона молиться, дітям подобається, ми бачимо від них відгук. А також ми почали деякі ігри використовувати для нашої віруючої молоді, щоб більше... І ми побачили, що ці ігри, вони якось молодь оживає, молоді це щось нове, їм подобається, і навіть якщо це можна використовувати з віруючими людьми, тому що з ними теж треба <laughs> так їх відкривати, знайомити з Ісусом, і ці ігри дуже допомагають. А моя мама займається в недільній школі, і коли я їй це таке почала розказувати, це було таке теж щось таке вау, вибух. <laughs> І тепер завжди, я так шуткую, роблю з мамою домашнє завдання <laughs> в недільню школу. Я говорю: мама, чому ти хочеш їх навчити? І так, це реально, їдеш одна, але дякую Богу, що в мене є багато можливостей впливати і розказувати. І це академія, це реально благословіння для всієї церкви, для молоді, для дітей. Слава Богу.